Всім привіт, друзі! На огляді сьогодні у нас Suzuki Address V125S. S не проста, а лімітована, тобто Limited Edition. Версія у нас з підігрівом сидіння та підігрівом рук. Чотирьохтактний інжекторний на повітряному охолодженні, хто не знає, це скутер. Такий в невеличких розмірах, але надзвичайно потужна, з комфортним сидінням, з комфортною посадкою. Ну і з таким свіженьким, цікавим дизайном, як на мене. Приблизно десь 12 років випуску. Давайте по черзі будемо знайомитись. Задня гума у нас стоїть Bridgestone. Bridgestone, хто знає, це якісна, гарна, дорога гума. Відсотків 50 по залишку, ще тисяч 5-6 від'їздить гума без проблем. Далі. От скутер в такому цікавому кольорі, до речі, вперше. Перламутровий такий незвичайний, мокрий асфальт можна його назвати, скоріш за все, колір такий цікавий. Це рідний оригінальний колір. От в чудовому стані, з рідним сидінням. Є ніжки для пасажира. Так, дивіться, по сидінню. По сидінню отаке воно прийшло з Японії. От тут поривчик заклеєний і тут. Але я в комплекті даю або чехол на перешивку сидіння. От такий він з хорошим матеріалом, дивіться. Або можу повністю його перешити за вас. Під сидінням, дивіться, місце для шолома, пластиковий бак, хто не знає. От, вони не ржавіють, ржавих не буває, все чудово, тут все ціленьке. Тобто, по бажанню, поки що залишив сидіння оригінальне, як є. От, по бажанню клієнта можу перешити. Далі, що в нас тут? В нас тут заводський оригінальний підігрів. Дивіться, в якому стані ручки. Все просто в прекрасному стані, як ви бачите. Захист від вітру. Підігрів сидіння тут вмикається. Два ключі. От. Великий такий місткий бардачок, можна ключики поставити, якусь водичку, гачечок для кульочка, дуже практична штука. Прямий пологий пол. От, мається на увазі, що можна щось сюди поставити і так далі. Тобто дуже практична техніка. Підігрів рук є. От, тобто, ну, відбійнички хромовані, все шикарно, все красиво. Заводська сигналізація.
Пробіг у нас оригінального 33 959 кілометрів. От ви вимикаєте запалення, ставите, замикаєте кермо, і він ставиться автоматично на сигналізацію. Побігли далі. Так, по клювчику. Скутер, нагадую, весь в рідній фарбі, але де-не-де є невеличкі подряпинки. По цій частині взагалі їх немає. От, але зліва десь, от, як ви бачите, ось невеличка крапочка. І ось декілька подряпинок я пробував підмазувати в колір, підфарбовувати, але, звичайно, в такий колір буде важко попасти, так як колір такий незвичайний. На голові немає подряпин, от я ж кажу, буквально на клювчику там одна-дві подряпинки і все. Передня гума також Bridgestone, така відсотків 70-80, гідравлічна вилка в прекрасному стані, вилка не тече нічого. Диск, в принципі, так не знаю, відсотків 10-15 по зносу, ще можна їздити і їздити. Так. О, бачите, чуєте точніше, поставився на сигналізацію. Працює сигналізація, замикається кермо. Такий широкий гарний руль. Так, по правій частинці також ось невеличка 2-3 подряпинки, таких незначних і все. Є бокова підніжка, яка відключає оберти двигуна. От, по варіаторній системі, як завжди, буде в кінці цього ролика відео. Коротше кажучи, одним словом, гарненький цілий скутер з Японії в прекрасному стані. Так що, кому до вподоби, звертайтеся. Поки є лімітовані серії, не так часто бувають. По електриці ближній, дальній, поворотничок працює. Є повторювач поворотів на таблові. Ну, як ви бачите, все працює. Сигнал також. З лапки заводиться, з кнопочки заводиться. На рідному акумуляторі, навіть японському.
Так що. Ні, вибачаюсь, акумулятор я замінив на новий. Акумулятор стоїть новий. От, в принципі, все. Заводиться, їздить, і кому цікаво, тест-драйв в описі під відео, дивіться. Їздить доволі непогано. З документами, розмитнений, ставиться на облік. Підписуйтесь на ютубчик, будуть цікаві ще пропозиції для вас. І на Telegram заходьте, обирайте іншу техніку, є з чого вибрати. Всім гарних, якісних, вдалих покупок. Так, варіаторна на ески лімітованій, друзі. Ремінь Mitsubishi оригінальний, без перебільшення, просто новий. Видно, замінили. Повністю новий ремінь. Так, далі. Тарілочка варіатора без питань. Задній варіатор також цілий, хороші колодки зчеплення. Ролики варіатора також рідненькі і, ну, без перебільшення вони нові, без ніяких питань. Ну і передній варіатор, рідний варіатор заводський, також хорошенький, без питань.